Дженніфер Лопес офіційно подала на розлучення із Беном Аффлеком. Шкода, не пройшло і 3 років, як вони знову не разом. Сьогодні у рубриці «Зірки крізь час» ми хочемо вам розповісти детальніше про життя саме Бена Аффлека. Чому йому не вдалося перший раз повести під вінець Лопес і яку роль в його житті зіграв актор Мет Деймон, а також чи поборов актор свою алкогольну залежність. Про все це дивіться далі.
Парадокс: його один час називали найгіршим актором десятиліття, але він отримав безліч кінонагород. Чи правда, що Бен Аффлек все своє життя бореться з алкогольною залежністю? Та чому через 20 років після перших стосунків з Дженніфер Лопес все ж таки одружився з нею? І чому всього через 2 роки уже пишуть про їхнє розлучення? Бен Аффлек, повне ім'я Бенджамін Гіза Аффлек Болт, американський актор, сценарист та кінорежисер. Двічі був у стосунках зі співачкою Дженніфер Лопес. Їхній парі дали гібридне ім'я Беніфер. У восьмирічному віці у Бена Аффлека була зустріч, яка подарувала йому друга і партнера на все життя. Тоді він познайомився з сусідським хлопчиком, не знавши, що саме він буде з ним пліч-опліч іти до успіху. Це був майбутній голівудський актор Мет Деймон. Вони разом мали одну мрію на двох – зніматися в кіно. І впевнено, маленькими кроками йшли до неї. Спочатку хлопці разом ходили на кастинги і знімалися в маленьких ролях, а потім самі вирішили писати сценарій до кіно. І таки написали. Однак продати його не одразу вдалось. Але пізніше покупець знайшовся і екранізував їхній фільм «Розумник Вілл Хантінг» у 1997 році, де вони самі й знялися. Хто б міг подумати, але ці два авантюристи стали відомими і вперше вийшли на сцену найпрестижнішої кінопремії саме як автори сценарію, а не актори. Мет та Бен отримали одночасно кінопремії «Золотий глобус» та «Оскар» за сценарну роботу.
Oscar goes to Ben Affleck and Matt Damon. Yeah!
Наступного року Бен Аффлек отримує визнання вже не як сценарист, а як актор. Фільм «Армагеддон» приніс йому всесвітню впізнаваність, а в результаті й нові ролі. До 2000-х років голівудський актор купався у славі, а там не обходилося без гучних вечірок і моря алкоголю. Розгульне життя довело юного актора до алкогольної залежності. Я опинився в клініці через те, що мені було 29 років, я занадто багато веселився і не відчував кордонів. Я хотів прояснити думки в голові і спробувати зрозуміти, ким я хочу бути.
Та чорна смуга Аффлека на цьому не закінчилася. З 2002 по 2006 виходили фільми за участі актора, один гірше іншого. За ці фільми йому тричі давали антинагороду «Золоту малину», а кінокритики його акторську гру називали найгіршим явищем у кіно та найгіршим актором десятиліття. Ролі в кіно Аффлеку не вдалися, а натомість почало влаштовуватися особисте життя. Так, у 2002 році на знімальному майданчику він вперше побачив її – красиву, успішну і заміжню Дженніфер Лопес. На зйомках кримінальної драми «Джильї» вони закохалися одне в одного в реальному житті точно так, як і за сценарієм в кіно. Фанати їхню пару обожнювали та назвали найкрасивішою в Голлівуді і навіть дали прізвисько одне на двох – Беніфер. Аби бути з Аффлеком, Дженніфер пішла від чоловіка, танцюриста Кріса Джада, якому виплатила в якості компенсації за розлучення 18 мільйонів доларів. У червні вона вже була вільною, а в листопаді пара заручилася. Тоді Аффлек подарував Лопес каблучку з шестикаратним рожевим діамантом. Весілля планували на 14 вересня 2003 року. Але за кілька днів до того, як вони мали одружитися, все скасували, пояснивши, що відкладають церемонію, бо папараці рознюхали таємниці одруження. І тому це буде не свято для них, а суцільний стрес і напруження. Однак за спинами у них говорили про різні причини скасування свята. Мовляв, у пари на той момент одне до одного була купа претензій. Дженніфер любила рано лягати спати, а Аффлек любив до ночі гуляти з друзями. А ще Бену нібито не сподобався шлюбний контракт, який склали юристи Лопес. У результаті в січні того ж року пара розійшлася. Та довго Бен не страждав через розрив з Лопес. Уже у 2005-му закрутив роман з акторкою Дженніфер Гарнер. З нею також їх звів спільний знімальний майданчик. Вона стала не тільки його офіційною дружиною, а й матір'ю їхніх дітей – двох доньок та сина. Через 10 років у 2015-му цей шлюб розпався, а у 2017-му Аффлек взявся за старе і почав пиячити. Незважаючи на розрив, поруч з актором була екс-дружина, і саме вона допомогла зірці вибратися з прірви. Коли він пройшов курс реабілітації, то про це публічно написав у своїх соцмережах. Я завершив курс лікування від алкогольної залежності. Це те, з чим я боровся в минулому і чому буду продовжувати протистояти. Я хочу повноцінно прожити своє життя і бути кращим батьком, яким я можу бути. Що б не відбувалося у житті Бена Аффлека і Дженніфер Лопес, вони завжди тепло спілкувалися. А після розставання Лопес з баскетболістом Алексом Родрігесом пара частіше почала проводити час разом. Вже в липні 2021-го вони офіційно підтвердили стосунки і вийшли публічно разом на червону доріжку.
Через рік у квітні Аффлек знову освідчився зірці, а вже в липні того ж року вони зіграли скромне весілля для близьких. 20 років пройшло, аби вони знову спробували побудувати стосунки. Але в їхньому випадку виявилося, що двічі в одну річку не війдеш. У 2024-му Лопес подала на розлучення, в офіційних документах зазначивши, що причиною розставання стали розбіжності. На тлі розлучення почали писати, що актор знову заглядає до чарки, планує переїхати жити до екс-дружини і дітей. А потім з'явилися заголовки, що він взагалі вже має новий роман. Що з цього правда, а що ні, покаже лише час.